Всім доброго полювання! Мене звати Місяця Квітниця, і сьогодні буде топ-5 моїх неулюблених персонажів з серії книжок "Коти вояки". Не будемо чекати, поки миша сама застрибне у лапи. Поїхали! П'яте місце. Бризошуб. Бризошуб — це сухорлявий чорний кіт з бурштиновими очима. Чому він мені не подобається? По-перше, коли загін прийшов допомагати племені стрімкої води, вони зустріли волоцюг та Бризошуб, тоді Бризолап, чуть не розв'язав бійку. Він огризнувся на Мурко, назвав його дурний реп'яхо. <clears throat> Він напав на Сойкопера у озера з іншим котом, не дивлячись на те, що берег — це нейтральна територія, і на те, що медикотів атакувати не можна. Також він возненавидив громовий клан, коли Падуболистка сказала, що Воронокрил, його батько, і Листоплеса, медикішка громового клану, це <clears throat> їхні батьки. А саме Сойкопера, Левожара та Падуболистки. Після цього він вів себе просто жахливо. Він наче дразнився до Левожара Вересохвостою, коли загін прийшов до Однозора. Що ж, не будемо тягнути. Приходимо до другого місця цього то. Ой. Вибачте, четвертого місця цього топ. І так, четверте місце. Дощеквітка. Дощеквітка — це сіра <clears throat> полупухнаста кішка з жовто-зеленими очима. Хто вона, адже не бувала ні в одній книзі. Це мати Кривозора. Чому я її не люблю? Коли Кривозір через Лусопуха зламав собі щелепу, то Дощеквітка возненавиділа свого сина через те, що зламана щелепа виглядала негарно на морді кота. Вона навіть змінила йому ім'я з Громонька на Кривонько. Вона відносилась до нього як до воронячого їдла.
Тим часом його брату дарувала набагато більше уваги та любила набагато більше через просто якусь щелепу. Я не знаю, чого вона так подумала. А також я дивуюся, що Кривозір став таким добрим після цього всього. Скоріше за всього його воспитав його батько. Що ще я можу сказати про цю особу? Вибачте, але більше нічого. Можу тільки сказати, що вся інформація взята з обіцянки Кривозора, яка ще не вийшла в українській мові. І так, третє місце. Чортополох. Чортополох. Мускулистий, сіро, білий, пухнастий, смугастий кіт з бурштиновими очима, хутром, що стирчить на всі боки, та плескатою мордою. Чому він мені не подобається? Все через те, що у серці плямолистки. Він не на очах плямолапки майбутньої плямолистки. У темному лісі вбив одну кішку з самого темного лісу, а також познайомив плямолапку з Кленотінню, мешканицею темного лісу. Ця книга ще не вийшла на українській мові, тому це спойлери. Вибачте. Також він, Чортополох, мені не сподобався тим, що після смерті Снігошубки він просто проміняв її на плямолапку, але з нею він був недовго і швидко кинув через те, що вона не цікавилася його розвагами по типу темного лісу та стала новачкою медикота. Що ще я можу сказати? Те, що він передав свої амбіції та жаду до влади Тигрозорові, через що загинуло немало котів.
Так. Переходимо до другого місця нашого топу. І так, друге місце Зорелом. Зорелом великий смугастий довгошерстний <clears throat> темно-бурий смугастий кіт зі зламаним хвостом, шрамами по всьому тілу, сплутаною шерстю, колись палаючими, але вже сліпими помаранчевими очима і порваними вухами. У нього широка і приплюснута морда, <clears throat> порана шрамами. Одні з них на очах. Чому я його не люблю? Він вигнав вітряний клан з їхньої території, щоб розширити свою, чим <clears throat> пішов проти вояцького правильника. Він висвячував кошенят занадто рано. Також <clears throat> він пускає їх у бій, коли кошеня тільки стало новаком. Він вбив свого батька заради влади. І що ми можемо з цього зробити? Він <clears throat> змагався з кошенятами, але не просто змагався, а робив справжню бійку з ними. <clears throat> Через це загинуло немало невинних кошенят. А дізналася я це звідки? Також є невипущена книга "Таємниця жовтоіклої", мати Зорелома. Що ж, переходимо до першого місця нашого топу. І так, перше місце Тигрозір. Тигрозір великий, смугастий, довгоногий, темно-бурий смугастий кіт з незвично довгими і гострими пазурами на передніх лапах. Також у нього є на вусі розірвано у формі англійської V, а також виділяє його шрам на носу, получений у битві за сонце скелі. Чому я його не люблю? Через нього померло багато котів. Саме я хочу відмітити таких котів, як Білошторм, Вітрогон, Білогорлик, Рудохвіст, Дроколап і ще пару, а також Каменешуб. Але не тільки вони померли через нього.
Ну що ж, на цьому можемо завершувати. Прошу підписатися на мій телеграм-канал, якщо ви хочете. На екрані QR-код. Зараз буде. Ну що ж, на цьому можна і завершити. Доброго полювання!